Що робити, якщо військовий не виходить на зв'язок? Почну з того, що робити заборонено. Розкажу реальну історію. Уявіть, що військовий поділився з вами всіма даними, навіть точкою своєї позиції. Потім він раптово пропадає зі зв'язку. Вас охоплює шок, ви починаєте публічно його шукати. Пишете частину, роту, взвод і навіть точку тієї самої позиції. Тепер уявіть, скільки життів ви поставили під загрозу, написавши це. Потрібно розуміти, що публічна інформація про військового та підрозділ може зашкодити. Ворог використає цю інформацію в тому числі, щоб тиснути на вас. Від морального тиску до шахрайських дій по типу «Ваш син в полоні, скиньте гроші». Тоді що ж робити? Перше. Бажано мати телефони людей, яких вам дасть сам військовий на випадок конкретних ситуацій. Друге. Якщо таких телефонів немає, зверніться в Т Ц К, в якому стоїть на обліку військовий. Т Ц К зроблять офіційний запит в частину. І третє. Ви можете звернутися на телефон гарячої лінії, номер якої ми напишемо нижче. Головне пам'ятати, що паніка – це ваш перший ворог, і висновки треба робити на основі конкретної інформації.